Чи отримає Україна ядерну зброю?
На даний час це питання дуже сильно і активно обговорюється.
Чи розпадеться Росія в найближчі 10 років?
Мало того, що розпадеться, так і ще і впаде в таку своєрідну депресію.
Та яка доля чекає білоруського диктатора Лукашенка?
Коли не стане Путіна, його також приберуть.
На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше запитання, яке нас цікавить, чи матиме Україна ядерну зброю у майбутньому?
Дуже красиве питання. Дивіться, питання доволі цікаве, і я можу сказати, що на даний час це питання дуже сильно і активно обговорюється. Але все ж таки Європа, мені здається, не то, що не дозволить, а не дасть нам такої можливості, тому що вони також бояться і за себе. Але я хочу сказати, що Україна почала вже активно думати про це, іде активність самої думки, і якщо, в принципі, вона не зупиниться, то є велика ймовірність її реалізації, навіть якщо там щось будуть забороняти. Але я ще раз кажу, що на даний час не до цього.
Друге запитання – чи розпадеться Росія в найближчі 10 років?
Мало того, що розпадеться, так і ще і впаде в таку своєрідну депресію. Вони дуже хотіли повернутися в Радянський Союз, тож я вам гарантую, що вони туди повернуться. І всі ці люди вже помалу-помалу відчувають саме це. Люди зараз, те, що я бачу, люди зараз як жебраки, вони, знаєте, бігають і намагаються взяти хоч щось з того всього. Розумієте, я вам так скажу, коли пацюків не кормити і запихнути їх у клітку чи в якийсь сосуд, а вони починають їсти один одного. То що це означає? Це означає, що дуже скоро вони почнуть жрати один одного, звинувачувати один одного, і таким чином відбудеться розпад Росії. На не одну частину, на багато частин, повірте. І вони будуть намагатися якось проситися в інші країни, до речі. Тому ми чекаємо просто цього часу.
І останнє на сьогодні запитання – чи ліквідують Лукашенка?
Він взагалі зараз знаходиться у дуже такому морально важкому стані, тому що я вам більше скажу, що він не може повернути назад. Він думав, що все буде добре, а виявилось, як завжди. Тому на даний час він знаходиться в своєрідній депресії і дуже сильно переживає, тому що він розуміє, коли не стане Путіна, його також приберуть і його не стане. І почнуться перевороти дуже сильні в Білорусі, що, в принципі, вже готується. Бо я впевнений, що в Білорусі також буде своєрідний переворот. Тобто він розуміє, що він зайшов дуже далеко з цією зброєю і тому подібне. І він реально розуміє, що назад вже шляху нема. Вони тримаються, як він тримається на останньому, як то кажуть, на останньому цьому диханні. Але я більше вам скажу, що знову ж таки карта випадає така, що люди там, які знаходяться, вони все ж таки почнуть вже, планується, коротше, переворот.
Це й не дивно, адже всі імперії рано чи пізно розпадаються, а світло завжди перемагає темряву. Питання часу. А ми знаємо, що правда та Всесвіт завжди на нашому боці.